Всім добрий вечір! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли до нашої свині. Вже вона, ми думаємо, сьогодні буде пороситься. Коли в нас вийшло відео, то на другий день подзвонив Колін брат Толя. Каже, щось ви там не дорахувались, бо коли він їхав з роботи, то так запам'ятав перед Новим роком, то вже вона в нас місяць була, ну, вже як покрита. Ну, як я подивилась записник, то так воно точно, друге, дванадцяте. То ми могли б і пропустити, щось ми так, то бички маленькі купили, то все їх випоювали. Ну, якось я навіть не думала, що вже й три місяці пройшло. Ну, вже, да, ну, ми бачили, що в нас і, і на відео ми і вам показували, яка вона, і були коментарі, що вона в нас дійсно поро, ну, що порісна.
Бачили, що вім'я більшало.
Ну, така вона в нас сьогодні трошки, ну, така неспокійна, все ходить, солому носить. Ну, вже в обід появилось її молоко, а зараз вже у нас вечір, ну, то будемо ходити, ми ще й ввечері все заглядаємо. Ну, так і з обіда все дивимося, через, яких, через якісь півгодини, то так і або Коля, або я. Ну, коли вона, як ми заходимо в хлів, лягає, тако чухаємо, почухаємо її, то вона така, ну, спокійна, гарна. І отак солому носить вже з обіда.
І до, до дверей постійно.
Да, і до дверей, що то в нас, ну, була в цьому хліві, ну, коли міняли. Можливо, нам треба було, якби ми знали, що вона так буде скоро пороситься, то трошки, ну, цей трошки хлів більший, щоб раніше перегнати. Ну, така вона у нас сьогодні. <laughs> Ми, ми вже й довольні, що вже вона буде пороситися, все заглядаємо. Я поїхала ще в ветаптеку, купила окситоцин, лікар порадив. Свиня у нас вперше, то ми не знаємо, ну, щоб що нам робити взагалі, як вона буде пороситися. Ну, ми знаємо, що таке треба. То я й купила. Така у нас підготовка вже до поросу, отак вона носить. Зараз я зайду її поглажу. О, лягай. Щоб дав Бог, щоб нам все вийшло добре, щоб вона опоросилась гарненько. Отак вона лягає. О. Ми все так руку кладемо, слухаємо, чи, чи вони ворушаться. Нам в коментарях писали, що треба руку покласти отак,
Трохи ниже, мабуть. Ниже.
нижче. Ну ми вже сьогодні клали вже як хоче, як вона так лежить, то отак. Полежи трошки. О, вже молоко є.
Всім привіт!
Вже ми дочекалися, що наша свиня пороситься сьогодні. Коли вона отак лягає, то ми потрошку підставляємо поросятка до її. Ну, так багато не, не підкладаємо, вона, вони як починають піщать, то вона трошки так здригається, то ми щось так ще побоїмося всі, щоб оставляти біля її. Вже у нас...
І трохи, і трохи зубами чвакає.
Да, і трошки вона така, ну, агресивна. Тут уже в нас є поросятка. Ми їм підключили лампу, щоб трошки так гріла їх, щоб було тепленько. У нас є таке поросятко, саме маленьке, то саме і крикливе воно. Все ми його тут поправляємо, його, Коля, його ніхто не обіжає, правда? А все кричить і кричить. Отак вона як лежить, то вона так гарненько.
То це вже два дні пройшло у нас.
Як появилось молоко, то вже після того, як появилось, то через два дні вона оце в нас і пороситься. Це сьогодні сто чотирнадцятий день
То так має бути примерно.
від запліднення. Такі є трошки жовтеньке у цих рябеньких.
Що?
Вже в нас діти питають, бо ми все ходили, і вночі ходили, і вдень, чи є поросятка. Ми кажемо, ще, ще ні, ще наша свиня не опоросилась. Вони ж хочуть побачити маленьких поросяток, <laughs> що в нас не було таких, що свиня з поросятками. Ми вже коли як брали, то вже більшими, що вже їдять все.
Ну.
Отак вона лягає.
Зараз візьму якесь більше. Ой, я це шукаю. А, встала.
Отак вони.
Дай, дай.
Отам так привикла в тому місці. Так все заглядали, але як прийшли, то вже двоє було поросяток. Ну, якраз вона. Якраз опоросилась.
Може, що неправильно робимо?
Що неправильно?
Самок, ну, щоб станок був би.
Да, що не, немає як, як, ну, як треба. Отак хай трошки погріються. Поросятка пищать, найде теж сердиться, все гавкає.
Так, ну що ж, свинка наша вже опоросилась, вже пройшло годин шість після того, як... Ну і очистилась, і останнє порося було, якби так все гарно, все швидко пройшло. Ну, але не було без, без курйозів. Тепер зараз будемо тихенько заходити, вона така у нас трохи Буває, трохи агресивно ставиться до, до нас, коли щось там легенько чіпаємо, чи поросят, чи ще що. Ну, це свинка перший раз якби родила, ну і ми перший раз роди приймали. То таке у нас було. Ну, бачите, є такі невеличкі, маленькі поросятка. Ну, їх, їх і немало, по-перше, але є такі, то хто знає. Тоді майже цілу ніч сиділи перший раз, щоб трохи вони поїли нормально. То, що так, наприклад, щоб збоку побули б, то взагалі не виходило. Чуєш, що збоку кричать, ну, щоб спочатку якісь за дві партії кормити їх. Чуєш, що збоку кричать і, і скаче, по хліві бігає, і,
І ми не знаємо, що чи забирати, чи підложувати.
ну, і, і ми хто знає, куди, в яку сторону бігти. То так подіжурили, то, ну, здається, трохи настроїли вже нормально. Але треба для такого діла станочок, мабуть, було б набагато краще, аніж так. Коли то це пройшло більше двох днів, як появилось молоко. А якось раніше так склалось враження в нас, що, ну, коли у свині появилось молоко, то вже треба чекати за годин пару, що буде, ну, будуть поросята. То це ми біля трьох днів вже тут дежуримо. До Лесі рідше в роддом дзвонив, як тут заглядав до свині. Це вона в нас, ну така, хто знає, вона така безпородна, дворова, це нам... Чого ти, ласунька? Це нам теща дала її, а покривали її дюрком. І от бачите, які поросята такі є. Ну, вони жовті самі по собі. Можна зараз виключити лампу, щоб трошки було гарніше видно.
Отак.
І отак вона тільки чує десь звук, зразу, зразу скаче так.
Як поросята чує, що хтось десь.
Ну, хто знає. Ну. Ще я і ікла не, не откушував. Не, не знаємо, як придумати, щоб його, ну, щоб откусити, щоб її забрати. Пробували потрошку, тільки менші звуки зразу починає стрибати. То коли перший пару штук народила, ну так підложували, вона там собі, якби на, на підході слідуюче порося, то підложували там біля цицок, повзає, то нічого. А тоді далі підложуємо, а вона на його скаче, як собака, перший раз таки побачили. Ну, але головне, що якби родила легко, все, все добре. Встала, побігала, побігала, лягла, пчихнула і поросятко є. То все покривали ми дюрком, і, і вони у нас жовті, але з такими чорними плямами. Якось було, що батьки покривали так само білу свиню дюрком, то були наполовину білі, ну, половину білих поросят, а половину жовтих. А в нас такі чорні крапочки. Ну, але ми такому не, не надаємо значення, які є, такі добре. А так нічого, цицьок хватає, всім, всім поросяткам все добре. Ото, що є такі, ну, не, не, не всі рівні.
Вона вставала, вже поїла нормально і воду п'є, все добре. Пробував отут лампу ставити, щоб, щоб отут гріло, щоб вони тут лежали б. І вона тільки тут, ну, щось почує, що починають вони кричати, зразу скаче, по хліві бігає, так не виходить. То вже сюди лампу перемістив, і вони так всі разом тут у нас по такому колишньому метод, методі. Ну, але опасно, звісно.
Але ж ми цілу ніч майже сиділи, правда?
Ну, а першу цілу ніч, то що, щоб малим трохи попало молоко, щоб вони якісь...
Ну.
Одне взагалі якось трохи від, відключалося, то, то знову оживало, але все йому таку гарнішу вибрав цицьку, щоб вона посала б, то нормально.
Саму повнішу, щоб... <laughs> Оце біленьке, що сидів.
Ну.
А такі гарненькі, молодці.
Ну, зараз вже стараємося так не дуже багато часу біля її проводити, тому що, ну, нервує свинка дуже. Зараз, може, вийдемо. Бо тут, тут душа болить, коли вона починає чи вставати, чи ще що. А коли починаємо поросят, поросята відпихати, то вони звук видають, то взагалі. Ну, але добре, що прийняла. То що, ну, так зразу бігала і скакала, як собака. А коли перше порося пустили, то вона його в зуби почала шматати. Але так, ну, не сильно, щоб то там трошки поцарапала, але потім нічого. А молоко біжить, ну, хотілося, щоб зразу вони цього першого молока вхватили побільше. Де. Отакі у нас справи, такі,
Але воно живеньке, воно просто так його трошки, ну.
такі пригоди. Ну да, воно трохи поцарапало його, а тоді побачила, що ж, скільки носила їх, треба доглядати. Такі робочі, робоча обстановка, бички полежують. То побачимо, якщо вона, ну, поросяток свиня виглядить нормально, то, можливо, ще оставимо її, як вона далі буде кормити. Ну так нічого, лягає помалу, все добре. Ото ще, ну, ікла відкусити якось треба, того що часом підпіхають, то такі гострі голки кусаються поросята, то, то хто там, можливо, брата чи батька погукаю, щоб якось трохи допомогли б. Зараз страшно йти заглядати, зараз знов щось там кричить. О, можливо, молочко припустила.
Ну, все хай розбирається з їм.
От бачите, як ми вийшли, то, то вони якось така, так спокійніше. І вона собі спокійніше, і поросята собі там нічого. О, треба лампу включити.
Так, все, йдемо, йдемо. Не знаємо нічого, що там, чи, чи жіночого роду, чи чоловічого поросята. Нам вже не до того було, вже аби щоб, щоб все добре. Ну, але нічого, вроді би, все пройшло гарно. Ну і легко взагалі поросилось.
Добрий день, шановні підписники і всі, хто блуждає в просторах інтернету, шариться на Ютубі, коротше кажучи. Ну що, почалась посівна вже у нас. Посі... Тут я дискував у п'ятницю, сьогодні будемо сіяти. Ну, а так як вдома рідко буваю, то моя жінка Надія Васильівна мене підміняє, вона в сімдесят восьмому году році закінчила школу, отримала права тракториста, так що у нас все офіційно, поліція не докопається. І зараз вона буде сіяти, побачите, а я вже буду ззаді потихоньку рулювати. Контролюємо процес. Це ззаді я такого цепка ще, ще в мене не було, і оце в цьому году зробив цепка, і воно хороша штука, загортає. Каток само собою грудочку розбиває. А цепок затягує і нормально. Зараз ще трошки підрегулюємо, чуть ниже можна. І хороший. Овес норма, ну так на око, бо в мене тут привод такий, норма десь виходить примерно двісті п'ятдесят на гектар. Тут земля така піщана, а тут лишнє воно не буде. Так робимо потихоньку з бабою Надією сіяти.
Вже ми на полі, як ви бачите, Коля остався біля свині, в нас опоросилась свиня, то все рівно треба так трошки її саму не оставляємо, ну, щоб спостерігати. Та й біля хати роботи хватає, буде і за свиньою наблюдати. Ну, такий у нас сімейний підряд. Сьогодні ми отак сіємо. Мама в нас за шофера, а батько вже так дивиться, щоб гарно все там сипалось. І щоб сипалось, і підключить.
Ну, це вже сьогодні настояще тепло, гарненьке. Ну, хочу розказати про сівалку свою СЗшку. Дехто, може, бачив у ранших публікаціях, може, хто свіжий зайшов. Це СЗ три шість, одну половинку взяв я. Взяв одну половинку, кинув її на колеса, тому що попробував, думав зробити прицепну її. Прицепна вона важкувата, у мене тоді був Т двадцять п'ять, навіть для Т двадцять п'ять вона попробував так на цепи, начепив, важкувата. Тоді вирішив робити, то есть на весну хотів, а тоді вирішив робити прицепну, не, не заморочувався, поставив он колеса з газельки, купив резину, ступиці там хімічив, що було під руками, і заділав. Ну, польська анкерна щось мені не нравиться, сильно рівна для неї площа треба, ідеальна глибина, щоб була все, щоб чиста була. А тут у нас, ви ж бачили, це я в грудні, в грудні, в січні, мабуть, орав кукурудзи, кукурудзу заорював, а дисконули поверху сіємо, сошник він проріже. Це совдепія, так що воно метал, метал тут нормальний. І цього. Ну тут передаточне число у мене один до одного зробив. Об'єм колеса потім на будемо горох сіяти, покажу вам. Один до одного. Принцип включення знайшов якісь вали з зірочками і по системі, як в Ниві, вигрузний бункер. Храповик входить зачеплення і все. Хопа, оператор є, то все одно треба, щоб наблюдав. Включили, да і все. Отак і сіємо. Все одно краще, ніж вручну. Економія насіння, тому що вручну, ви знаєте, як та, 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 ще, та ще відро, та ще мішок засиплю. Да виходить, висіваєш, а тоді намолочиш тільки <laughs> два рази більше, ніж висіяв. А так, воно засиплемо, норма примерно двісті п'ятдесят, як я казав, і дасть Бог вродить. Вже, на мене то це вже овес і поздновато сіять, ну нічого, нормально. Дасть Бог щось буде, закоткується, затягнеться, за коточок трошки заб'є. Якби ще котки, звісно, були в ідеалі, ну нема такого добра.
Батько швидко їде, ми як з Колею, то так гарно видно, що сиплеться. Ну, помалу.
Як і я, то я помалільна, бо а то він не знає, як він хоче вести. То він так каже, що ну, що не.
А ні, гарно, гарно видно.
Ну.
Гарно сипле.
Ну.
Скороти я буду.
Я сію весь час по такому методу, щоб на сусідського сінокоса не виїжджати. Це раз, два, три, шість раз пройшов звороти, обсіяв зразу звороти, а тоді вже на своєму розвертається, воно затрамбується, воно лишнє не буде, волога буде затримуватися лучше, не, не буде земля пересушуватися.
Ну і отак ми сіємо помаленьку. Сьогодні дуже гарна погода. Вже батько сів за руль, він трошки скоріше їде. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім до побачення. А ми будемо продовжувати сіяти.